mhGAP – це програма з подолання прогалин у сфері психічного здоров'я. Це програма ВОЗ, програма за підтримкою першої леді Олени Зеленської, програма «Ти як?». Ми всі разом так працюємо і для того, щоб покращити доступ населення до ментального здоров'я.
Досить такий змістовний тренінг. Цікаво почути думку лікарів і психіатрів, котрим доводиться стикатися з такими гострими станами насправді, тому що зараз в суспільстві є підвищений інтерес до психологічної підтримки, як спілкуватися з вразливими людьми, ну, емоційно вразливими.
Суть тренінгу якраз таки навчити соціальних працівників в тому, щоб розрізняти, де є патологія психіатрична, а де є просто підтримка людям, як надати просто первинну психологічну допомогу або просто соціальну підтримку.
Це будуть вправи щодо емпатії, як потрібно розмовляти з пацієнтом. Ми будемо проводити вправи з мотиваційного інтерв'ю, як працювати з людиною, яка вживає психоактивними речовинами, щоб якось наштовхнути її на зміну особистого стану.